Мгм. Так.
Ура.
Мгм.
Я, конечно, виспався.
Ой, добрий раночок. Добрий ранок, да.
Добрий йогуртос.
Я вже от тільки що от проснувся, короче, і не знаю, ти чув цей звук знову якийсь був, як вчора?
Да, опять мені щось вночі не спалось.
Знов з цієї стіни.
Чув від цієї стіни.
Мені кажеться, що її треба розколупати, тобі так не кажеться? Що?
Ну дивись, у мене є картини. А ну, іди сюди, іди сюди.
Стіни?
Давай підивимося під углом, ззаді них може щось є.
Що?
Тут немає, а йдемо до сюди.
Ну, а ну чо там? А, чекай, там щось видніється, я бачу.
Там щось як будто є, чуєш? І підійди от сюди. Підійди от сюди. Подивись вон туди, подивись.
Що? Та я бачу там якийсь прохід.
Жесть. Що, залізем?
Давай, що, забираємо картину? Чи хай буде?
Та нафіга хай буде.
Та ладно, ніхто не дізнається.
Офигеть!
Нічого собі, то тут був прохід секретний.
Диви, ще й лампочка є.
Так, давай вирубаємо світло. Клас! А, стоп, а як відкрити двері?
Хто тут був?
Вони закриті?
Певно, ключ треба.
Ключ? А де ключ?
Жесть.
Давай пошукаємо його по бочках, ні?
Я цієї бочки в себе не помню, чув?
Може,
Я случайно її побачив, цієї бочки я в себе не помню.
що там? А, real, кстати, я її чуть не Ти знайшов ключ?
Це є цей ключ.
Тут був потаємний ключ, нічого собі, класно, всьо, ми зараз дізнаємося, що там за тими дверима, давай.
Офигеть. А тобі цікаво? А якщо там монстр?
Мені цікаво, да.
А якщо там нас вб'ють?
Ти думаєш? Ну, якщо там монстр, то ми розправимося, дамо їм по мордасам. Давай. Що, я перший?
Телефон при тобі?
Так, давай ти за мною йди, коротше.
Давай, давай.
Так.
Залізай, залізай. Фонарик бери. Там темно, я бачу.
Тихо, тихо. А, та там зомбі, бач, за дверима вже погнався.
Стій, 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 стій! Тут якісь бочки, давай їх пролутаємо.
Бочки, а там зомбі, коротше. Так, що тут по бочкам?
Пролутай бочки.
Чо тут пусто якось? Якесь затерте, кстати, поміщення, тут взагалі нічого нема.
Ти перевірив?
Ти бачиш? А! Дивись, диви, диви, диви! Тут щось. Да тихо, що ж ти зразу відкриваєш?
Ай-яй-яй-яй-яй! Я случайно, я хотів фонарик включити.
Тихо, тихо, ти чо? Дивись, тут щось є, глянь.
Дивись, тут дирочка.
Там щось видніється. Там, походу, якась кімната.
Я бачу ще одного зомбі. Я ще одного зомбі бачу, дивись.
Ще одного зомбі бачиш?
Угу. Так, проходимо.
Так, ну хто, ти перший, да?
<gasps> Тут сталкер мертвий.
Так. Так, давай я факел поставлю.
Офигеть. Може, його облутаєм?
А, капець, а що з ним сталося?
Не можу зняти з нього броньку.
Жесть вообще, ти бачиш його прям розкромсали.
Вжилась як будто.
Так, а що тута?
То монстр, давай туди не йдемо, а йдемо сюди, тут менше як будто монстрів.
А, блін, там, да, оця паучиська, короче. Так, що тут? А, патрони, але то не мої патрони.
Патрони?
Да, але тут якісь патрони, подивися, то твої?
Бери, берем, берем.
О, м'ясо, класно, тут це жратва, короче.
Берем любі патрони.
А любі, ти думаєш, типа.
Так це ж патрони на мою винтовочку.
А, ну то значить бери на свою, поки я на свою не знайшов.
Сюда. Yes.
Чо, тут подивимося, що тут ще є, да?
О, картошку хочеш, візьми картошку.
Тепер бульбу взяти.
Так, тут більш нічого нема.
О!
Ого, нічого собі.
Ого!
Клас. Так, ну я візьму тут ще отакі патрони. Може, я найду до них якусь ручку.
Перевіряй, перевіряй, всі бочки перевіряємо.
Я тут вже все перевірив.
Може.
Чо, йдемо туди?
Ідемо.
Так.
А!
А, тудашка!
Зомбі!
А! <laughs> Пішов отсюда, понятно?
А, я чуть не здох.
Так, сорі, я нечаянно. Так, і чо тут?
Так, лутаємо.
Більше нічого нема, да? Блін, а капець якийсь.
Вроді тут нічого немає, йдемо звідси.
Чо, вообще по бочках ніфіга?
Дивись, іди сюди. Дивись, візьми зараз фонарик і посвіти в ту дирочку.
Чо-чо-чо-чо-чо-чо-чо. А фонарик, ага.
В тебе його нема, певно, де. А, є.
А, ну я чё-то там бачу, там щось двигається.
Так, мені якось страшно.
<gasps> Капець вообще, ти бачив?
Так.
Ти бачиш, там щось двигається, короче.
О, дивись! Тихо, виключив світло.
Слухай, в мене фонарик вже розряджається.
Тихо, тихо, будь тихо, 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 тихо.
Чуєш? Чо, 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 чо? Чо, чо, чо?
Дивись, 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 дивись.
Що там, що там?
Там щось оранжеве.
А! Я бачу. Чуєш, в мене, короче, Жень, в мене розряджається фонарик.
Давай не включати, да.
То давай ти будеш включати, я свої вже кудись подіну.
Наготовлюю оружие. Наготовлюю.
Тих, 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 подожди, куди ж ти так быстро?
А!
Ну куди? А! Ти чого вообще?
Стріляй в нього! Стріляй, стріляй, стріляй!
Вбий його!
Стріляй, стріляй, стріляй!
Нічого собі, воно живуче вообще. Ти бачиш, яке воно живуче?
Іди до мене, іди до мене!
Ти бачиш, яке воно живуче?
Яке воно страшне! Відійди, щоб я тебе не вбив.
А воно живуче вообще, дивися, скільки патронів ми вже випустили на нього.
Жесть, в мене ціла винтовка патронів пішла. Здохни, тварь!
Давай, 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 давай.
Используй зброю!
Нічого собі, воно живуче.
Йогуртос, Yes! У мене дві обойми на нього пішло, на ту тварь.
Капець. Ой. Ти бачиш, як там? Закрий, закрий двері.
Патрони, патрони.
Так, а чо тут картошка?
Тут патрони.
О, яблучко, класно, яблучко, яблучко я візьму.
Тут патрони є.
Патрони?
Да, я забираю патрон.
Слухай, я певно, що положу тут непотрібні якісь речі.
Чув, тут записка якась є.
Яка записка?
Щас прочитаю, почекай. Облутаю, облутаю, облутаю.
Так, що за записка?
Чекс, чекс.
Да, щас гляну. О, потрошки до моєї цієї.
Щось є. О, картопля.
Так, ще яблучко.
Блін, жаль, не смажена.
Чо там, чо там, чо там?
Яблучко, яблучко, яблучко.
А, якась непонятна фігня.
Помниш, чув? Помниш, я тобі розказував, що тут жила сім'я, і в них була дочка, і вони померли.
Що?
Ну, я так думаю, що вони померли.
Ага.
Мені кажеться, це була татова комната, ну, цієї сім'ї.
Ти думаєш, це кімната батька, типа?
Да.
Десь у нього тут камера, чи що то, чи то не камера, може, то телескоп якийсь, камера, я не знаю.
А, він, певно, щось записував. Чуєш, а ну дай покопаюсь в компі.
Дивись, тут ноутбук.
Так.
Ну давай, диви, тут ще якісь зельки вони.
А, кстати, в записці було координати від лікарні. О!
В лікарні? Тут є лікарня?
Ця лікарня може нам допомогти моїй Каті.
Да? Ти думаєш, там є запаси якісь, які поможуть Каті виздоровіти, типа?
Да. Так, щас Чу, я щас прочекаю, що є в компі. Тут є два записа.
Які два записи?
Ну, тут є два записи, які він записував. Продивимося зараз?
Да?
Давай подивимося, да.
Давай.
Я думаю, можна подивитись. І так, запускаємо перший запис.
Добрий день. День перший. Я записую цю касету для того, щоб хтось може її побачить, прийде. Вот. Це день перший. Хочу розказати, що тепер на дворах пішов такий вірус, що я не знаю, бачив людей, які підходили і контактували якось з тими тваринами, вони зразу заражались і через день превращались вже таких тварів, як вони. Я зі своєю сім'єю прийшов сюди, у свою хату. Ми заколотили двері, вікна і так далі. Я записую це для того, якщо я помру. Я розрабатую антидот, але щось у мене не виходить. Я залишив координати лікарні, в якої я працював. Там колись я робив з одним доктором, який міг би допомогти мені. І він, кстати, знає, як зробити антидот, але він ще цього не робив. Думаю, якщо ти побачиш цей аудіозапис, то я тебе вітаю. Ти все-таки вижив. А якщо мене тут рядом нема, то я мертв. Або я перевертився в монстра, як і всі. Надіюсь, цей дневник продовжиться і далі. Дякую за перегляд. До встречи.
Жесть.
Жесть! То він десь тут знаходиться, я так розумію, да? Він сказав, що він веде.
А може, це і він був?
Що?
Давай, а може, це і він був? Давай другу касету включимо, поймемо більше. Ми тепер поняли, що антидот є в тій лікарні, в якій він працював, і він лишив координати.
Да, і він сказав, що він буде продовжувати, типу, вести свій щоденник.
Ну тут другий день.
Значить, він ще живий.
Чуєш, тут другий день, якби було більше днів.
Живий.
Ну, зомбі. Ой, оцей апокаліпсис почався, ну, місяця 3 назад. А тут тільки дві записи, і перша це тільки початок цього апокаліпсису.
Ну, це не зовсім зомбі-апокаліпсис, тут просто, в принципі.
Ну, апокаліпсис просто, я кажу.
Да.
Ладно, давай включимо другу запись.
День два.
Участили звуки. Я чую всякі різні звуки у підвалі свого дому. Но я його вже давним-давно закинув. Якщо це люди, можна з ними зв'язатись. Но не думаю, чи зараз. У мою хату вірвались зомбі і ще всякі тварі. Я думаю, вони все тут розгромлять. Я закрився у себе в кабінеті. Дорогий мій друг, якщо ти це дивишся, знай, у лабораторії, та, що знаходиться на поверхівці, то есть лікарня, є антидот. Я це говорю, тому що дуже спішу, щоб мене не вкусили. Вони зачищають, б'ють двері, ламають вікна. Це все дуже страшно. Я не маю ніякої майже зброї. Всі пістолети, все поховав, патрони розкидав. Не думаю, що я зможу вижити. Так що запам'ятай, антидот знаходиться у лікарні, якій я напишу координати в бочку, положу ті координати. Вони вже тут. Ні, ні, ні.
Жесть! Значить, його тут заразили?
Жесть, ще одна жесть. Короче, він, походу, що мертвий. І це, походу, той чел, який, короче, біля тих бочок, я так понимаю, да?
Тільки що? Ні, мені кажеться, ми його тільки що вбили. Це він і був.
В смысле?
Оцей оранжевий, помниш, він казав, що до нього ж вже вламлювались, значить його заразили.
Ти думаєш, що його заразили, він став таким, типа, повзаючим?
Да, не просто ж так тут координати.
<gasps> Вообще капець, бідний чувак. Ну, зато ми тепер знаємо, де тепер антидот.
Жесть. І можемо спасти Катю.
Але де ж Да, але дуже далеко. Які там координати, покажи.
1-345-67 мінус 45.
Ой, ну це далеко, я знаю, це так далеченько, да.
Далеко, да. Так, врубаю фонарик.
Так, ну ми всё, да, тут всё перевірили, да? Блін, нам прийдеться туди йти, давай.
Вроде. Опять. Я якось боюсь, ну ладно.
Блін, обережно, щоб та хата ще не обрушилась!
Тихо, тихо. А!
Тихо. Нікого? Що ти делаешь?
Ра-та-та-та-та-та-та-та-та! Я ні чорта не бачу, вибач.
О, світло тут можна включити, диви.
О! Тут стільки патронів.
Класно. Да, патрони є?
Тут і твої є.
Ух ти, кстати, да, але тут не мої патрони. <gasps> Пістолет! Мені якраз дуже да, пістолет, вообще класно.
Пістолет? А які до нього патрони, прочитай?
Ви 9 мм, пістолетний магазин. Простий пістолет, короче. О, ще одні патрони і до моєї цієї штуки короче. Ну, я поки буду збирати, бо того, що тратити я особо щас не буду.
О, в мене є на нього патрони, держи.
Зомбак!
Іди сюди, в мене є на нього патрони.
Тихо, тихо.
Держи, держи, в мене є на нього патрони.
О, класно, спасибо.
Так, <gasps> о, там опять ці великі монстри, короче, я не знаю, йдем?
Входим, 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 входим.
Давай.
Ах, ви тварі, йдіть звідси.
Пішов. А!
Давай, шмаляй, шмаляй.
Ёшкин матрёшкин.
Шмаляй.
Я не можу стріляти нормально.
Все, хорош, хорош.
Так, всё, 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 всё. <gasps> Фу, о, дивись, тут труп.
Труп, ё-моё.
Ё-моё, капець вообще. Так, тут нема, да, нічого? Боже.
Ах, ви тварі малі.
Пішло отсюдова.
Ай!
<gasps> Ой, чупакабра та, да? <chuckles> Да.
Чукапабра, чукапабра.
Так, куди підемо, сюди?
Тут девочка та!
<gasps> Це що за девочка?
В мене мало хп, в мене мало хп, в мене мало хп.
Що це за Тихо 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 тихо. Тихо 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 тихо.
Це та девочка, певно. Вона теж заражена.
Там девочка? Чекай, давай факел постав.
Іди отсюда.
Капе світло! Да, це девочка! Це чиясь девочка, тут, певно, сім'я жила.
Це як воно? Да, я ж розказував, вони ж тут жили.
Капець, то вона тоже, да, з ними заодно.
Жесть.
Так, тут нічого в игрушках, да, в вазі нічого нема.
Ладно. Оп.
Капець вообще.
Позаймаємося, позаймаємося, позаймаємося.
<chuckles> Так, і що тут?
Ах ти ж!
Знову ця штука, да? Так, тут дуже якось темно.
А! Бий, бий, бий!
А!
Бий.
Так, ой, ой, сорі, сорі.
А.
Так, чо тут більш нічого нема, да?
<gasps> Кров!
Що там, що там?
Кров, тут кров!
Капець. Так, зомбак!
Жесть, ну йдемо вот сюди. Зомбак! На!
Всё, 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 всё.
А, я ні чорта просто не бачу просто.
Так, прачечна, тут нічого нема? Ой. Ой.
Так, тут твої патрони.
Так, тут нічого нема, да? Да? О, клас вообще.
<gasps> Я таке знайшов.
Ого. Що там? О, мої тоже.
Я знайшов дуже класне оружие. Дивись.
Да, покажи.
Щас, щас, щас. Дивись.
Так, що тут нічого, да, нема?
Дивись, дивись, дивись.
О, нічого собі приколяс. Слухай, а чо тут кров?
Жесть. Ладно.
Так, слухай, давай я поставлю факел і, короче, ми туди.
А може опять в картині Да, там щось є знов. Ну ладно, давай зайдем.
Ти думаєш? Так. І що тут?
Став факел. Я.
<gasps> Стріляй в цю фігню!
Став факела!
Що це таке?
Став факела! Став факела! Факела став!
Що це таке? Що це таке вообще?
Став факела!
Ти бачиш, яке воно <gasps> велике, бий його, короче, да.
Постав факела! Постав факела! Постав факела! Постав ти факел!
Ща, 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 ща. Ща, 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 ща.
Та постав!
Так. Ща, я ставлю.
Став! Быстріше!
Ёшкин кот, Майнкрафт! Що ти делаешь? Воно мене б'є!
Відходь, відходь, відходь!
Давай, стріляй, короче, ту фігню. Дивися, що воно тут зробило!
Ёшкин матрёшки.
Ё-моё, а воно ще живучіше, чим ті, да?
Все, я лягаю.
Капець. Ой.
Ти дивися, яке лягаю, ти спокійний? Ти бачиш, що в кімнаті вообще робиться?
Ні, я дуже змучився просто, я дуже змучився, понімаєш? Тому і ліг.
А ти не понімаєш, що тут робиться, да? Не бачиш ні крові, ні скелетів, да?
Жесть, м'ясо, дивись, це м'ясо, це плоть.
Типа вообще пофіг, да? Це м'ясо? <gasps> Я не хочу даже це real м'ясо? Фу, я не хочу то трогати, фу, ужас.
У мене від цього запаху зараз криша поїде. У мене ще ж нерв.
Короче, давай звідси просто йдемо, це просто ужас. Ти бачиш?
Ай-яй-яй-яй, бери мене. Давай. У мене голова щось приболює.
Да-да-да-да-да, давай, да. Давай, пішли, пішли.
А помниш, ще коли загорілась та хата від того.
Да. Хоч поїж, от салатик.
А, дивись, це прохід той, це в хату прохід, дивись.
<laughs> Прохід? Чуєш, чуєш, Жень, тут салатик <chuckles> чи то борщ.
Що?
<chuckles> Напевно, він вже не свіжий, да?
Рамін. Да.
Так.
Це вихід.
Класно. А стоп, то це була чиясь квартира, оказується.
Жесть. Я ж казав тобі, це хата того людей ті ж.
Капець вообще. А тут ще девочка находилась. Чо, повиключаємо світло?
Блін, мені її жалко. Мені її жалко.
Чи як?
Та включай, боже. Вже якось пофіг, чесно.
Так. Нічого тут немає, ні игрушек.
Ладно, я сюди приїжджати точно з Катєю і з тобою не буду, так що йдемо звідси. Йдемо на двір і йдемо додому.
Да, бо тут вообще капець, а особенно в тій кімнаті, там, де був той зелений величезний, просто кремезнючий павук.
Но зато у нас є координати.
Да, до лікарні, вот.
Ми зможемо знайти антидот. Но я думаю, нам.
Да, ура, класно, всё. Ми подивимося, якщо ми знайдемо, короче, той антидот і вколимо їй, Каті, то це буде взагалі класно.
Ми знали. Ти розумієш, який сьогодні продуктивний день? Ми знали сьогодні історію сім'ї потеряної, знали координати до больнички.
Да. Вот, да, всё, пішли додому.
Це ж так класно!
Я
Ми зможемо допомогти Каті.
Да.
Блін, я забув знов. А, тут же ж закрито. Блін, ідемо назад. А, можна ж відкрити.
Типа, да, ну, ти хочеш назад, я не хочу назад, там ужасно.
Давай. Давай, відкривай.
Я не буду назад.
Там монстр, я вообще.
Я не знаю, давай якось короче, давай ми бочки, ну,
Жесть. Давай, дай мені бочки ці. Дай мені бочки, дай мені бочки. Дай мені бочки, бочки. Пару штук дай.
тримай.
Застроїмо цей прохід, потому що я вообще.
Короче, капець вообще. Да, я не хочу ще про нього даже знати. Так.
Все, все, я закриваю двері, забираю ключ цей.
Всё, ми запираємося, короче, давай.
Все. Я запираю цей прохід назавжди, все.
Ага. Короче, ми запираємося.
Все, я картину назад поставлю.
Да.
Апчі. Ой, я пчихнув.
Так, ну давай докончу, чи як там.
Дай мені, дай мені.
Блін.
Дай мені.
Капець вообще якийсь. Ну давай. Так, ну всё, да, наша місія виконана.
Блін.
<chuckles> Виконана. Ми повбивали, коротше, зомбі, да, дізналися, що там, коротше, виживший, який нам сказав про.
Так как, ну та якось вже пофіг, давай просто візьмемо ці бочки і все. Просто застроїмо.
Ага, давай.
Щоб вообще все. Мене це вже все надоїло.
Да, збери, кстати, ту штуку.
Чому за нами слідкують?
Та я чо знаю, чо знаю.
Все. А хто це ходив тоді по ночі? Ну, тоді по ночам, помниш?
Я не ходив, ні, я не ходив ночами. <chuckles> Я хіба ночкою хожу, щоб подивитися, чи де Катя.
Ладно. Давай, Катя тут. Катя на місці, да.
Так, Катя, всё, ми, певно, вже спати, да, підемо?
Все, Катя, спи.
Як думаєш? Да, всё.
Да, давай, лягай, все.
Тут другий день, всё, да, віддихаємо, коротше.
Все, отак, лягаєш. Все, спокійно.
Ага.
Ах.